Да, що реально так, а якщо цей сніг раптом протримається аж
До серпня.
до Великодня? <laughs> Ні, до Великодня може протриматись, до речі. І що будемо робити?
Эй, гражданина, ты туда не ходи, а то снег в башка попадет.
Все замело.
Нічого, будемо, блядь, яйця світити в снігу. Яйця можна буде не фарбувати. Вообще. Вони і так посиніють. Зато не можна не потішитись за виробників лопат зимових. Скільки років у них збитки були, збитки, ніхто ті лопати не купував. І тут, наконець-то, прорвало!
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
10 днів буде падати сніг. Жодна техніка це все не прибере.
Пекельні хроніки, як завжди, о цій порі на ознаках. Вітаємо усіх, хто до нас приєднався за минулий тиждень. Приріст наших прихильників, підписників нашого каналу, аудиторія зростає.
Невпинно росте.
Престиж крепчает, мощно возрастает день ото дня процент жиров в масле.
І це нас дуже сильно тішить. І дякуємо вам уклінно за всі ваші невеличкі пожертви, внески. Ми от обзавелися таким от малесеньким, так би мовити, рекламодавцем. Минулого разу ми рекламували конопляні шкарпетки. До речі, дуже, як виявилось, зносостійкі. Нам хтось навіть у коментарях написав, що я ці шкарпетки вже років 3 ношу. Можливо, ті, хто прогавив, у нас є такий чудовий файний спонсор. Посилання на сайт, де можна замовити шкарпетки, розташоване під цим відео, і за промокодом «Ознаки» ви можете отримати знижку. Невеличку, 10%, тим не менш, дуже приємно, особливо враховуючи той факт, що все це зроблено в Україні.
І все це зроблено з коноплі.
Для середньостатистичного українця гектари конопель, що ростуть без нагляду поліції, уже незвичне явище.
Є ще така от файна штука, як конопляний трекер.
Це мої.
Да. Можна також насолодитися, на тому ж сайті замовити конопляний трекер.
Трекер, крекер, корисна смакота.
Сію, вію, сію, вію, конопелички.
Ну і до новин. Потішив нас минулого тижня, окрім сніжних оцих всіх заметів, які мали місце, потішив нас Вова в шльомі.
Зі Львова.
Володимир Зеленський разом із послами Великої Сімки вирушив на Донбас, аби продемонструвати, що Україна виконує всі взяті на себе в переговорному процесі зобов'язання.
Потішив він нас тим, що от показали нам його файну світлину, де він весь такий в шльомі, в уніформі.
Треба просто перестати стріляти, як він казав, але краще от одіти все-таки шльом.
Да.
Раптом хтось не знав, що треба перестати стріляти.
Я хочу подякувати каптеру, який видавав президенту шльом і бронік. Дякую тобі, чоловіче, ти потішив всю країну. Шльом на два розміри більше, а бронік на два розміри менше.
Ну, щоб стрункішим був президент.
Так, там такий бронік, що якраз от мамон вилізає. Тобто там такий зовсім маленький бронік. Таке враження, що з дитинки знятий в садочку. А пузо таке, от якщо що, то й вово.
Росте. А перед цим, до речі, от минулого тижня, позаминулого тижня, ми от не встигли обговорити, якось пропустили. Був такий файний ролик спікера Разумкова.
А тут же вдогонку за роликом рейтинг.
Та. І?
Рейтинг від контори імені Разумкова. Рейтинг Разумкова від контори імені Разумкова говорить, що Разумков серед політиків самий перший. Він навіть президента обігнав.
А насчет президентства, ребят, честно, по-моему, вы меня втянули в какую-то авантюру.
Може, хто не шарить, спікер парламенту Разумков, це та людина, яка от диригує парламент, каже, вам слово, вам слово.
А вам слово не давали.
Вибачте, я вам поки що слова не давав.
І він, значить, оце тепер, я так розумію, має амбіції, що ну хто такий Вова? Ну хто? Ну зідентішко якийсь. А я тут, я ж працюю. Мені найбільше сподобалось в тому ролику, як він іде, знаєш, там, їде в машині, думає про що? Про Україну, звісно ж, думає, як прислужувати про людей, як прислужувати народу.
Про людей, про людей думає.
І він їде в машині, потім заходить в парламент.
Та. І все думає.
І думає, і весь цей час він один.
Один думає про народ, всі інші не думають. Той в шльомі розвлікається в бронежилеті, той ще десь там. А цей от просто от думає і все, от він їде і думає. Потім сідає в порожній зал Верховної Ради і знов думає про народ.
І щось він там каже: треба працювати.
Добрий день. Починаємо працювати.
Треба працювати.
Вона працює.
А потім таки дивиться на годинник і каже, якого хера я в 5 ранку сюди приїхав?
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні.
Амбіції Разумкова дійшли до ОП, то стало понятно, і ОП організувала тройки.
З'явилася інформація, що Володимир Зеленський придумав такі собі трійки зі своїх слуг, які будуть розглядати різні законопроекти, готувати різні законопроекти під його виборчі обіцянки.
Тройки, уже сама назва тройки мене особисто вивертає просто от, ну, ужасно. Тому що для мене тройки – це виключно от якась НКВДістська штука, от, коли людей судили от просто так, ні за що.
Особые тройки – органы внесудебной репрессии, созданные советской властью в целях проведения операций по репрессированию антисоветских элементов.
Ні за що, під розстріл, хто там уже?
Товариш полковник прориває.
На мобільний?
На мобільний проривається. А ну, перевір, чи працює. Алло?
Та телефон знов не працює.
Алло? Добре, дякую. Дякую, ми вас чекаємо.
Знов телефон не працює, а це я думаю, що це вже сніг. Тому ми все заплатили вже.
Каже, я тут дізнався, що є мобільні телефони. І це, каже, вирішив вперше зателефонувати.
А відки він твій номер знає?
Він же полковник.
Товариш полковник, ми коли про тройки говорили, ми не вас мали на увазі. То ті у Верховній Раді тройки.
Ну, настоящий полковник.
А ще мене минулого тижня потішила акція оцих, значить, закриті троє пропагандистських телеканалів. Ну, не будемо всує згадувати їх назви. Так от журналісти, начебто журналісти цих телеканалів зібралися і так мовчазному такому, знаєш, співробітники з заклеєними ротами.
Співробітники.
Я так розумію, що вони стояли і дивилися, такий флешмоб.
І там от непомітно навіть затісався Адольф Елоїзович.
Да.
Am Beginn des 8. Jahres der Nationalsozialistischen Revolution.
Вони рекламували чорний скотч. Цей.
Да.
Универсальная изолента Т-134М. Теперь и черная.
Натомість є такий мускулистий хлопець в Україні, як Василь Вірастюк, стронгмен.
Блін.
Хочемо показати ось так.
Виявилось, що, значить...
Блін, Вася, за що вообще, бля?
Виявилось, давайте по порядку, знаєш, виявилось, що, знаєш, я так розумію, що політики в Україні, в принципі, закінчилися. Олег Валерійович Ляшко на пенсії.
Дівчатка, добрий ранок.
Політики закінчилися ще до виборів.
Ще до виборів закінчилися, і я так розумію, що слуги вже вишкрібають все, що тільки можна.
Уже тепер артисти закінчилися.
От ще трошечки і підуть в народ там парасюків шукати.
В Україні роль людини кажана чи людини павука виконує людина копняк Володимир Парасюк.
Коротше кажучи, що трапилось? Партія «Слуга народу» висунула на довибори там, в своєму якомусь там окрузі.
Тож партія «Слуга народу» висунула кандидатом у депутати в одному з округів Івано-Франківської області українського спортсмена та актора Василя Вірастюка.
І на черзі в нас останній учасник, який буде питатися заробити дуже багато грошей. І щось мені здається, що в нього то вийде. Незважаючи, будуть сміятися коміки чи ні.
Ну, я от навіть не знаю, в принципі, скільки ще триватиме цей довбоєбізм, вибачайте за слово нецензурне. Але от скоро, скоро почнемо висувати, от скоро висувати буде нікого.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Та як колись ці мінти алкоголіків звозили там бобіком, їду, дивиться, о, шатається раз і туди ззаді в бобік.
Чуєш?
І везли у витрезвитель, а тепер будуть вести в Верховну Раду.
Чуєш, може вони того ці тройки і заснували? Щоб відлов.
Щоб этих депутатів нових. Так, ти будеш депутатом. Я не хочу. Будеш, Родина сказала.
Це була пропозиція від Президента України.
Вася насправді хороша людина. Ну, я знаю його особисто. Він дуже хороший, він проукраїнський, абсолютно, ну, хороший, відкритий.
І я також.
Я не знаю, як його угораздило. Я думаю, що тільки, можливо, ну, це як інфекція, знаєш, він час від часу дружив з кварталом, в їхніх номерах брав участь.
А скажи ласково, я убью тебя.
Я буду вбивати тебе ніжно.
От я думаю, що то якась інфекція, зараза, то, от, ну, то треба Вася антибіотики треба пробити.
Він навіть відреагував на цей шквал, знаєш, критики, мемів, негативу, як він каже.
<laughs>
І він відреагував постом у Фейсбуку, де таку розмістив світлину. І закарбуйте собі в пам'яті, всі шкодують слабких, а заздрість потрібно заслужити. Тобто це все заздрощі. І ти заздриш йому, і я заздрю Васі.
Ні, я не заздрю. Я думаю, що треба пропити антибіотики. Ну, має, по-моєму, вакцину ще не завезли, а антибіотики в аптеках є.
Выталкивал ядро. В общем, чем только не занимался. Василий Вірастюк. Добрый день.
Онанізмом тільки не займався. Так, в принципі, всім.
Це все брехня.
Минулого тижня Олександр Дубінський, це той, знаєш, проти якого Штати застосували санкції, який казав, що та похер мені ваші санкції. От санкції раз і не похер.
А якийсь раз і не похер.
Я вважаю, що навіть уряди великих країн, таких як Сполучених Штатів Америки, допускаються, припускаються помилок.
Три машини людина виставила на продаж. На відомому сайті все це явно зафіксовано. Вже помітили, знаєш, уважні спостерігачі, що це машини якраз Дубінського.
Та, там приметний гелік був.
Вони там по 50 штук, здається, да?
40-50 і там щось в районі до 20.
Перлина, а точніше сказати, смарагд автопарку Олександра Дубінського, Mercedes-Benz AMG яскраво-зеленого кольору, з'явився на сайті із продажу авто. Крім геліка, на продаж виставлені ще кілька машин нардепа. Про це у своєму Фейсбук написав агент НАБУ Євген Шевченко.
На півроку вистачить, а там доведеться продавати і все інше.
Да, якщо санкції не знімуть.
Може, знімуть.
Та, може до того часу якось от вдасться перетерти з Байденом, заслати йому туди той зелений Гелендваген, сказати: Джо, це від мене лично.
Ой.
Практически не бит, не крашен, ездила девочка. Ну, то есть я.
Мама любить скорость.
А якщо не вийде, йому доведеться от скористатися запасним путем, який він підготував давним-давно. А саме Черноуц, Букурешт.
Месье, мадам, дизель-электропоезд Бухарест-Синая прибывает на первый путь.
Ну, він же ж майже там без 5 хвилин громадянин Румунії.
Нижнє бокове біля туалету, Черноуц, Букурешт. Ту-ту! І Bună ziua, моя нова родина, зустрічай свого нового громадянина. Ай-яй, Олександру Дубінеску! Mulțumesc! Ха-ха!
В Полтаві була дівчина колись, точніше, що була, є.
Що була? А, ну дівчина була, да.
Каріна Дячун.
А потім вона зустрілася з Ківою.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Да, а у липні 2019 року в магазині «Тада» непомітно взяла смартфон і винесла його за межі магазину.
Та да.
Потім її накрила поліція, просто передзвонили і сказали: поверніть,
Ну, вона включила телефон, а там же, ну.
да, поверніть смартфон, значить.
Був обичний робочий день. І підбіг молодий чоловік і кинув гранату в окно. Я побачила, як вона упала, і я почала тікати, мені стало, ну, я злякалася, і вона різко рванула. Ну, я по стінки посунулась, везде пыль, туман, і, ну, не могла, ну, нічого сообразити.
Ну, присудили там невеличкий штраф, здається, 850 гривень.
Ну, таке, вкрала та й вкрала.
І от нарешті новина, її от обрали заступником голови Полтавської райради від ОПЗЖ.
Ну и что? Да, блядь, недавно президент Украины имел две судимости. Генеральный прокурор имел судимость. Руководители фракций имели судимости.
А до цього вона була помічницею Ківи, якщо вірити.
Іллі Киви, той самий, що, який не ховає свого прутня в залі Верховної Ради, мацає його там постійно.
Да. Та.
Ні, ну воно свербить.
Та.
Це я можу зрозуміти, до речі.
Когда у тебя есть член, ты, мужчины его поправляют в штанах. Понимаете как? Если есть что поправлять.
Ну, коли тобі це Каріна пише, то от іноді от то його.
Іноді таке буває.
Яйця сверблять, я не буду їх купать, я не хочу оскорблять. Я сделав решение, я не хочу усложнять.
Бойовики Ківи на цьому тижні. От з'явився новий термін в українській медіаспільноти – бойовики Ківи. Накрили спортзал, де ОПЗЖсна тітушня готувалася до якихось там бунтів і безпорядків.
Провулку, який називається Тверський тупік, Національний корпус знайшов тут базу тітушок Медведчука і Ківи. От, ми зараз їх знімаємо. Ми заблокували їх тут. Прийшли з ними привітатися, сказати їм, що їм тут не раді.
З чого можемо зробити висновок, що Ілля Ківа з Аваковим більше не дружить.
Ну і слава Богу.
Ну і ура.
Мама, я на тренировке с тренером и в шапке.
Ну і, власне, переходимо до новин культури.
До хорошого чогось, світлого.
Корейці, от нам на очі потрапив ролик, де корейці дивляться кліп Онуки і файно при цьому його обговорюють.
Онуки. І не просто корейці, це реальні два корейських музиканти, які лобають добротний корейський панк-рок.
Алло.
Вони переслуховують різну музику і коментують.
16 поверхове. Зараз вийду.
І
Да. Зараз. Товариш полковник хоче побачитись особисто.
Викликали, мій генерале?
ці корейські музиканти включають і дивляться різну музику. І от, зокрема, нам на очі попалося відео, де вони дивляться кліп Онуки «Зеніт» і просто випадають в осадок від того.
Здравствуйте! Меня зовут Джендай.
우크라이나 조금 봤는데 진짜 독특해요.
Украина.
우크라이나 록인데 약간 그
아, 우크라이나 가고 싶다. 아니, 근데 이게 지금 우크라이나 옷이에요?
아니, 옷은 아니겠죠.
아닌 것 같아서. 이거 탈은 약간 한국 탈하고 비슷하다.
근데 진짜 되게
오, 멋있어. 오, 멋있어.
Стверджую ту сентенцію, що шоу-бізнес – це не просто шоу-бізнес, це ще інколи визитівка країни.
Дякую.
예?
Дякую.
다키유.
감사합니다.
다키유.
Дякую. 이거 뭐야?
А закінчуємо ми нашу програму згадкою про нашого класного невеличкого спонсора. От такі от конопляні крекери випробували на собі. Файна забавка. Заходьте на сайт, нижче під цим відео розташовано описання. Лінк на цей сайт, власне, заходьте, вибирайте або шкарпетки з коноплі, або ось цей файний конопляний крекер. І закінчуємо ми традиційно свіжою українською пісенькою від файного гурту «Ницо Потворно», який от справді от ми відкрили минулого тижня і хочемо, щоб ви його також для себе відкрили.
Мені назва вже нравиться.
Пісня має назву «Окситоцин». Підписуйтесь на канал «Ознаки». Скоро нас буде, сподіваємося, 25 тисяч. Це от така от планка, яку ми собі беремо. Я думаю, що разом з вами ми її обов'язково подолаємо. Дякуємо за ваші пожертви, коменти і дякуємо за те, що дивитесь і поширюєте про нас звістку.
З прошедшим Валентином.
She sends me blue valentines all the way from Philadelphia to mark the anniversary of someone that I used to be. And it feels like a warrant is out for my arrest. Baby, you got me checking in my rear view mirror.
Слава Україні!
Героям слава.